вісімнадцять років тому Олександр потрапив у автоаварію та через важку травму пересувається на кріслі колісному. Чоловік розповідає, що через свою активну життєдіяльність вже в новому статусі подався у спорт – параканое та веслування на байдарці. Олександр був у складі паралімпійської збірної України, але попри це головною перешкодою було вільне пересування вулицями рідного міста.
І раніше я коли виїжджав з дому на вулицю, ми бувало таке, що з сім'єю їздили в торгово-розважальні центри, там таке сяке, то в мене приблизно, от я жив в нашому місті на проспекті Гагаріна, то процентів відсотків сімдесят десь я їхав по проїжджій частині, тому що по тротуарам неважливо було приїхати, не було ні понижень, ну, геть нічого такого. То згодом це все набагато покращилось. І також я ті роки я виїжджав, розраховуючи на те, що я додому повернусь через три-чотири години, тому що потрібен, я ж все-таки людина, мені потрібен санвузол. От. І десь сходити в санвузол це просто було нереально. Але зараз я знаю, де можна, де є спеціалізовані спец, санузли, де є загальнодоступні санузли. Тому зараз з цим все багато краще.
Олександр розповідає, що за останні роки ситуація безбар'єрного руху у місті значно покращилась. Вхід до магазинів, амбулаторій, громадські зупинки, а головне – тротуари. Чоловік згадує, як раніше особисто інспектував зручність громадських маршрутів.
Іноді таке в якості, я б сказав би, експерименту, провірки або інспекції ми виїжджали на маршрути. І мені дуже даже подобалось, ми їздили в Придніпровськ на тролейбусі, ну, вообще, взагалі. Тобто можна в тих місцях, де цей транспорт проходить по місту, абсолютно доїхати в ті місця, де цей транспорт їде, причому самі віддалені райони. От, наприклад, Придніпровськ, там, Красний Камінь, все нормально. Раніше такого не було. І зараз я просто бачу, що ремонтують проспект Лесі Українки, там вже видно, що якби платформи готують до низькополих трамваїв, але їх таких ще немає у нас в місті. Ну, я впевнений, що це рік-два і це питання все вирішиться.
Зараз Олександр працює тренером з адаптації у громадській організації «Океан добра». Він навчає інших людей з інвалідністю, як правильно пересуватись на візку, підтримувати фізичну форму та не боятися міського простору. Тренування проводять щоденно. Центр соціальної адаптації існує з дві тисячі сімнадцятого року. Він створений людьми з інвалідністю для вирішення їхніх власних нагальних потреб. Організація приймає активну участь у розробці та перевірці безбар'єрних маршрутів у місті, їх стандартів згідно з державними будівельними нормами, які встановлюють вимоги до доступності для маломобільних людей.
Мы согласовывали все это, разрабатывали с Архитекторами, смотрели, договаривались, обсуждали. Надеюсь, дальше будем работать в таком же ключе. Но, слава богу, действительно очень интересное решение. Вот, ну, я прям удивилась, рынок возле больницы Мечникова, там достаточно была сложная развязка, сделали неплохо. Хотелось бы еще там перилки добавить, но <laughs> то, что уже получилось, тоже очень неплохо.
Також Ольга зауважує, що громадські зупинки стали доступні, комфортний проїзд у тролейбусах, але є певні транспортні розв'язки, які й досі залишаються проблематичними для людей з інвалідністю.
Ну, действительно, город преображается, город становится комфортным. Иногда, конечно, ну, все комфортно, но только чуть в сторону отойдешь, и здесь вот этот вот двадцатисантиметровый старый бордюр, и который не объехать и не подойти, или вот э, улица Глинки. <laughs> Это боль и э, боль и печаль, потому что улица Глинки – это развязка транспортная э, левобережная, все туда приезжают, в основном большая, большое количество транспорта, причем транспорта низкополого, который приспособлен для людей с инвалидностью, приезжает туда, разгружается на тех остановках, и, и люди, ну, просто машины припаркованы на остановочных комплексах, и это возле Скорпиона, это типа ихняя парковка. Ну, там очень много вопросов. И вот, ну, сколько я знаю, <laughs> наверное, лет семь мы с этим пытаемся все-таки сделать там более развязку. Но, надеюсь, тоже до нее дойдут руки.
Безбар'єрність – це не лише про пандуси й доступні маршрути, це про повагу, рівність можливостей і те, щоб кожна людина могла почуватися в місті повноцінною.